Шановні слухачі, сьогодні з вами Лернайзер, і ми поговоримо з вами про властивості функцій, а саме про область визначення і область значення функції. Областю визначення функції називається така множина значень, яку може набувати незалежна змінна. Ну, давайте на прикладі розглянемо. Нехай функція встановлює залежність між родинами і квартирами будинку, в яких проживають ці родини. От, наприклад, якщо множина X – це родини, множина Y – це квартири, встановлена відповідність між родинами і квартирами, то можна сказати, що елементи А, Б, С і Д – це елементи множини X, які потрібно розглядати. Ми не маємо права розглядати, наприклад, елемент К, бо це родина, яка проживає в іншому будинку. А значить, родина К не входить до області визначення даної функції. Тому область визначення – це тільки родини А, Б, С і Д, бо тільки вони проживають в цьому будинку. Область визначення числових функцій. Для знаходження області визначення числових функцій зазвичай поступають так. Спочатку знаходять так звані заборонену множину, тобто значення яких не може набувати функція. Це в першу чергу, якщо є знаменник, от подивимося, y дорівнює 5 поділити на x мінус 8. Значить, x не може бути дорівнювати 8. Чому? Бо при x дорівнює 8 знаменник буде 0, а на 0, як ми знаємо, ділити не можна. Тому x дорівнює 8 в круглих дужечках, в фігурних дужечках, ми бачимо, це так звана заборонена множина. А що ж тоді є областю визначення? Все інше, крім цієї множини. Тобто записати це можна декількома способами. Перший спосіб – х не дорівнює 8. Все, значить всім іншим дорівнює. Другий спосіб – х належить r, множина r дійсних чисел, відняти множину 8. І третій спосіб за допомогою проміжків х належить від мінус нескінченності до 8, в об'єднанні від 8 до нескінченності 8 при цьому в круглих дужках виколота точка. Тобто область визначення можна записати будь-яким одним з цих трьох способів, і ми повинні розуміти, що це всі три записи означають одне і те ж саме. Область визначення – одна із основних характеристик функції. Подивимося, які ж обмеження викликають зазвичай функції, виникають обмеження, внаслідок чого. В першу чергу це знаменник, уже в попередньому прикладі говорили. Коли знаменник дорівнює нулю, функція взагалі не існує. Тому перше, що ми повинні накласти обмеження, це знаменник не може дорівнювати нулю. На прикладі бачимо, от є функція, знаменник х в квадраті мінус 16, він не повинен дорівнювати нулю. Ну, розв'язавши, ми отримаємо х не дорівнює плюс-мінус 4.
Друге обмеження, яке зазвичай накладається на функцію, це підкореневий вираз парного степеню повинен бути більше або дорівнює нулю, або, кажуть, не повинен бути невід'ємним. Записується, от приклад, 10 корінь із 10х мінус 2. Область визначення 10х мінус 2 більше або дорівнює 0. Далі розв'язуємо нерівність і отримуємо одразу область визначення. І так звані підлогарифмічні вирази. Можна було зараз про них не говорити, вони будуть розглядати трохи пізніше, але саме цим третім випадком і вичерпуються всі обмеження. Тому підлогарифмічні вирази повинні бути всі більші нуля, а основа логарифму не дорівнювати одиниці. Оці три випадки завжди треба мати на увазі, коли мова йде про знаходження області визначення функції. Як область визначення впливає на графік функції? Справа в тому, що там, де не визначена функція, там графіка функції немає. Можуть бути так звані асимптоти, це лінія, яку графік функції не перетинає, весь час наближається до неї. Можуть бути, от бачимо в даному випадку зеленим і синім кольором зображені дві асимптоти, бо функція при х дорівнює 2 і х дорівнює мінус 3 не визначена. Якщо, наприклад, розглянути корінь із х мінус 3, область визначення від 3 до плюс нескінченності, то бачимо, що графік функції існує тільки для х більших або дорівнює 3. Зліва від х дорівнює 3 взагалі графіка функції немає. Тобто там, де функція не визначена, графіка немає. Область значення функції трошки складніша річ. Для знаходження області значення є декілька різних способів. Але давайте розглянемо, не завжди один і той же спосіб можна використати. Ну, наприклад, по графіку функції. Якщо маємо функцію y дорівнює x квадраті плюс 3, ми можемо побудувати цей графік і побачити, що значення, яке може набувати функція, змінюється лише від трійки до плюс нескінченності по y. Менше трійки не може бути, бо при будь-якому значенні x підставимо y буде більший. Значить, значення, яке може набувати ця функція, змінюється від 3 до плюс нескінченності. Можна не будувати графік, а спробувати оцінити значення функції просто по запису по формулі. От якщо маємо на функцію y дорівнює корінь із 2х мінус 8, ми бачимо, що права частина корінь завжди величина невід'ємна. Тобто вона може найменше значення набувати 0 і до плюс нескінченності. Значить, права частина змінюється від 0 до плюс нескінченності, а значить y може змінюватись від 0 до плюс нескінченності. І таким чином область значення даної функції змінюється від 0 до плюс нескінченності.
Більш складний спосіб – це знаходження області значення функції через обернену функцію. Але не завжди легко знайти обернену функцію для даної. Але в випадках, коли це можна зробити, це дуже цікаво. От давайте подивимося. Маємо функцію y дорівнює 2 поділити на x мінус 3 плюс 1. Маємо теорему, яка стверджує, що область значення функції оберненої співпадає з областю визначення прямої функції. І навпаки. Область визначення оберненої співпадає з областю значення прямої функції. Знайдемо обернену функцію, вона буде мати вигляд y дорівнює 2 поділити на x мінус 1 додати 3. І знайдемо область визначення. Це вже ми вміємо легко робити. Обмеження на знаменник накладуємо, x мінус 1 не повинен дорівнювати 0, тобто x не дорівнює одиниці, а значить область визначення оберненої функції від мінус нескінченності до 1 і від 1 до плюс нескінченності, а значить область значень даної прямої функції теж така, тобто буде від мінус нескінченності до 1 і від 1 до плюс нескінченності. Причому, якщо ми бачимо на графіку, то при y дорівнює 1 маємо так звану асимптоту, тобто пряму, до якої графік функції весь час наближається. На цьому ми закінчуємо. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей. З нами щасти вам, вчіть математику.